Любов до коней у Надії з'явилась ще у дитинстві. Дівчина родом з Рахівського району, мальовничого гірського села Ясіня. Там родина Надії утримувала декілька коней гуцульської породи. На одному з молодих жеребців маленька Надійка у п'ятирічному віці і отримала свій перший досвід верхової їзди. Ті відчуття пам'ятає досі.
Це неможливо порівняти з будь-якими відчуттями. Кажуть, що коні дарують крила. Тобто, якщо ви скачете в полях, це ви летите, можна сказати. І ну, моєму дідусю зараз дев'яносто років, я його нещодавно провідувала. І він дуже пишається, дуже радіє, що в мене є коні.
Кінним спортом серйозно почала займатися всього три роки тому. Їздити верхи навчалася в одному з приватних клубів Ужгорода. Там і познайомилась зі своїм майбутнім конем Брикетом. Колишній власник жеребця категорично не хотів його продавати через рідкісну для України породу, та все ж дівчина його вмовила.
Кінь торійської породи. А якщо ви бачили королівські карети, запрягають саме таких от коней. На характер дуже спокійний коник, не дивлячись на те, що жеребці зазвичай можуть і там куснути, щипнути, то він частіше більше там облизується, такий, як я його називаю, плюшевий мішка свого роду.
БрикЕта дуже люблять діти, особливо за його стильну зачіску. Коли є можливість, маленькі наїзниці приїжджають до стайні хоча б просто побути з ним поруч і погодувати. Він їсть усе – фрукти, сухарики та навіть ковбасу. Тому й вага у нього зовсім не спортивна – аж вісімсот п'ятдесят кілограмів.
Всі, коли його бачать, то всі дивляться, всі звертають увагу на його зачіску і на його вагу і масть. Він дуже гарний і, і такий великий, а милий, як кішка.
А минулого року Надії подарували ще одного коника англійської чистокровної породи ДаймІо. Він справжня зірка, бо є правнуком легенди та чемпіона двадцятого століття з Кентукі Дербі. Зараз ДаймІо, так як і його предки, здобуває перемоги на змаганнях та вже для нашого краю. Жеребець посів четверте місце на всеукраїнському кубку, а на відкритому кубку Львова з триборства виборов срібло. Оскільки Надія не професійна наїзниця, з чистокровним чемпіоном займаються майстри спорту. ДаймІо, на відміну від БрикЕта, потребує особливого догляду. Харчується лише відбірним зерном. Надія спеціально за кордону привозить вітаміни та кормові добавки. Щодня кінь виконує вправи на розтяжку, а після отримує спа-процедури у вигляді масажу та купання. А кожні шість тижнів у ДаймІо замінюють підкови. Майже весь час жеребець знаходиться на змаганнях у різних містах. Аби не втрачати зв'язок з коником, Надія їздить до нього на тренування регулярно. Зізнається, за рік БрикЕт і ДаймІо стали для неї майже як діти.
Моє серце розділено на дві частини – це БрикЕт і ДаймІо. Вони для мене більше, ніж коні.
Це, ну, любов всього мого життя. Тобто я дуже щаслива, що я саме зараз якби відкрила для себе ці стосунки з такими прекрасними благородними тваринами.
В майбутньому Надія мріє придбати ще одного коника, відкрити невелику стайню та проводити там безкоштовні лікувальні заняття для діток з вадами здоров'я.
Зараз, що вона там перший раз на нього сіла.